Це урочище на території Міжрічинського регіонального ландшафтного парку. Тут тиждень поспіль рятувальники гасять торфовище. На цій ділянці, аби зупинити подальше розгоряння, довелося використовувати шляхопрокладач БАТ, розповідає начальник Чернігівського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес в області Ігор Довгопол.
Тут е, було залучена допомога Збройних сил України, вони допомогли батом. Тобто тут була, е, е, скажімо так, дана пожежа е, пройдена батом, опахана, е, щоб воно не м- не перекинулося на наступну карту.
Ігор Довгопол пояснює, аби боротися з торф'яними пожежами, потрібно забезпечити безперебійне постачання води.
Саме більша проблематика, я вам скажу, це то, що е, дана лінія, вона прокладена майже кілометр двісті е, від обводного каналу. Тому що тут рядом є канал меліоративний, але е, він не заповнений водою. Тобто, розумієте, при такій пож-, е, при такій пожежі, коли на вулиці двадцять п'ять градусів, то треба е, не тільки стояти на стволі і поливати, але треба ці рукава ще е, прокладати в глибину, і е, це потребує, я вам скажу, гарної фізичної форми.
Вода подається в обводний канал, канал даної системи безпосередньо, який зв'язаний з Київським водосховищем.
Начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області Дмитро Дасюк розповідає, знадобилося дві доби, щоб прокласти сюди рукавні лінії.
Відстань на сьогоднішній день, на яку ми перекачуємо воду з головного каналу, складає близько двох з половиною кілометрів. При цьому забезпечується робота стволів безпосередньо від магістралі без залучення автоцистерн.
Через таку відстань, додає Дмитро Дасюк, рукави часто пошкоджуються.
Тому потребують заміни в той або інший період. Тобто певним часом приходиться зупиняти роботу і здійснювати заміну рукавів.
За словами начальника оперативно-координаційного центру, площа торф'яних пожеж наразі складає близько ста дев'яноста гектарів.
На сьогоднішній день у нас працює зведений загін у складі двадцяти п'яти одиниць техніки, шістдесят дев'ять чоловік особового складу, у тому числі залучено особовий склад і спеціальна техніка Київського обласного гарнізону.
Дмитро Дасюк називає головну причину загоряння торфу.
Це неконтрольоване спалювання сухої рослинності може бути як в приватних господарствах, так і на інших територіях. З інших причин це може бути там захльост електропроводів і так далі, обрив електропроводів.
Також, з його слів, на швидке розгоряння впливають погодні умови – спека та пориви вітру. Аби оперативно виявити осередки загоряння, використовують безпілотники.
Здійснюється зранку і ввечері обльот території з використанням термокамери, виявляються осередки і приймаються рішення щодо залучення сили засобів безпосередньо на тих ділянках.
Леся Ігнатенко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.